Вітаємо, шановні глядачі, на YouTube-каналі магазину I'VEE. На цьому каналі ми розповідаємо про електротранспорт, електротрицикли, електроскутери, електромотоцикли та електромобілі, які ви можете придбати в нашому магазині I'VEE крапка ком крапка ю а. Підписуйтесь на наш канал та наші соціальні мережі, щоб не пропускати корисні та цікаві відеоогляди, тест-драйви та порівняльні відео різних моделей. Зараз на екрані ви бачите наші контакти, за якими ви можете зв'язатися з нами, щоб зробити замовлення або отримати консультацію. Також ми залишимо номера телефонів наших менеджерів та посилання на наші соцмережі внизу в описі цього відео. І, звісно, ми залишимо посилання на товар, який будемо розглядати в цьому відео. Тож ми з вами будемо переходити до відео. Сьогодні в нас такий цікавий формат відео, в якому ми відповімо на одне з популярних питань. Чи буде зручно для дорослого чоловіка або жінки користуватися електротрициклами I'VEE та електромобілями I'VEE? А саме, чи достатньо там місця, чи комфортно розміститися за кермом? Тож для цього відео ми попросили нам допомогти пана Сергія. Ми зробимо тест-драйв та отримуємо невеличкі коментарі від нашого сьогоднішнього водія. Категорію електротрициклів нас сьогодні представлятиме одна з найпопулярніших моделей, добре знайомий вам електротрицикл I'VEE J одинадцять. Детальний відеогляд та тест-драйв цієї моделі вже є на нашому YouTube-каналі. Тож, якщо вас зацікавить ця модель, обов'язково переходьте на наш канал та дивіться інші наші відео. А я зазначу основні моменти. Потужність двигуна в цього конкретного електротрицикла тисяча двісті ват, акумулятор стоїть гелевий свинцево-кислотний графеновий шістдесят вольт двадцять ампер годин, а гальмівна система барабанна. А категорію електромобілей в нас сьогодні представлятиме електромобіль I'VEE B E V п'ять. Це чотириколісний компактний електромобіль. В нас також є модель триколісного електромобіля I'VEE B E V три, але оскільки всередині в плані місця вони однакові, ми вирішили, що не матиме сенсу дублювати одну і ту саму інформацію. Дуже детальні відеогляди на обидві ці моделі, і чотириколісну, і триколісну, вже є на нашому YouTube-каналі. Тож, якщо ви захочете більше дізнатися про компактні електромобілі I'VEE, запрошуємо вас до перегляду інших наших відео після перегляду цього відео. Щодо основних моментів. Потужність двигуна цього конкретного електромобіля дві тисячі двісті ват, два і два кіловати. Акумулятор стоїть гелевий свинцево-кислотний графеновий шістдесят вольт сорок п'ять ампер годин. Гальмівна система дискова. В цю модель можливо встановлювати і ще один додатковий акумулятор, або, наприклад, поставити літієвий акумулятор, якщо вам потрібний більший запас ходу. Хочемо зробити невеличке, але дуже приємне оголошення. В нас на даний момент діє сезонний розпродаж на різні види електротранспорту. І електромобілі, і чотириколісні, і триколісні, деякі моделі електротрициклів, деякі моделі електроскутерів на конфігурації, які на даний момент є в наявності. Всі деталі ви можете дізнатися у наших менеджерів за телефонами, які вказані в цьому відео і в описі цього відео.
Тож ми почнемо з тест-драйву електротрицикла I'VEE J одинадцять. Для початку ми визначили, що зручніша посадка буде ось в такому положенні, коли найбільше крісло посунуто вперед. У детальному відеогляді ми показуємо, як це робиться. Це робиться завдяки ось цій конструкції, яка знаходиться з лівої сторони збоку. Ну а почнемо ми з того, що подивимось, як ми на нього вмостимося і як виглядає посадка. Тож ми вмикаємо запалювання. У нас електротрицикл I'VEE J одинадцять стояв на фіксаторах, тому вижимаємо гальмівні ручки, щоб зняти його з фіксаторів. Вижимаємо гальмівні ручки, щоб він включився і був готовий до руху, і плавно повертаємо ручку акселератора на себе. Електротранспорт I'VEE, включаючи електротрицикли I'VEE, інтуїтивно зрозумілі в керуванні. Звісно, ми надаємо інструкцію, пояснюємо, як що працює, деякі кнопки та функції розташовані. Ну і, звісно, ми завжди на телефоні, якщо виникають будь-які питання.
Ох, він і шустрий же, ёлки-палки.
Я думаю, що цей коментар я точно в відео вставлю.
Шустрий такий, що не дай.
Так, тож задаємо питання нашому сьогоднішньому водію. Як вам перший досвід керування таким електротрциклом?
Ну, що я вам скажу, що дуже шустра машинка, треба привикнути до неї. А взагалі мені сподобалось. Мені сподобалось, я, б- я б собі приобрел би.
<laughs> А по керуванню зрозуміло, чи треба прям час навчатися, довго розбиратися?
<laughs> Ну, час не час, а надо, якщо буде рядом чоловік, який об'яснить, то понимаешь сразу.
Угу. Ну, або інструкція, наприклад, да?
Все. Да, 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 да.
Угу. Тож, от такий ми коментар отримали щодо нашого електротрицикла I'VEE J одинадцять, а ми пропонуємо переходити до вже більш серйозного транспорту, до електромобіля I'VEE B E V три. Ви готові?
Я ж не знаю, як на ньому їздити.
Зараз я розкажу.
Ну що?
А ми маємо важливе оголошення для вас. Ми хочемо продовжувати благодійну ініціативу, яку ми започаткували на нашому YouTube-каналі. Завдяки цьому ми зможемо робити внесок в наближення нашої перемоги, оскільки кожна така допомога важлива. І всі ми маємо зараз одну спільну мету. Кожен лайк, який ви будете ставити під цим відео протягом тижня або до виходу наступного нашого відео, буде перетворений на одну гривню, і вся сума піде на донат на закупівлю дронів або інших потрібних речей для наших захисників та захисниць.
Ми щиро дякуємо всім, хто підтримав таку нашу ідею лайками під нашими минулими відео. І ми будемо щиро раді, якщо ви доєднаєтесь до нашої благодійної ініціативи, і ми зможемо таким чином допомагати разом. Запрошуйте своїх друзів, родичів, колег, будь-кого також доєднуватися до цієї ініціативи. Підписуйтесь на наш канал, діліться нашими відео та ставте лайк.
Так, ми вже опанували I'VEE B E V п'ять, розібралися, коротенький інструктаж провели. Нам це зайняло пару хвилин. Налаштовуємо собі дзеркала заднього огляду. Отак у нас виглядає I'VEE B E V п'ять. Оп. Дзеркала зручно налаштовуються, щоб було видно. Для паркування також є камера заднього вигляду. Огляду, коли ви їдете на реверсі. Тож, я думаю, що можемо починати наш тест-драйв.
А в ньому інтересно, інтересно. Трицикл. Я начинаю влюбляться в эту машину.
Тож, давайте подивимося, чи зручна в нас посадка. Як бачите, ноги абсолютно зручно дістають до педалей.
Дуже, дуже зручно, дуже, дуже, вообще.
Оп. До керма спокійно дотягуємося. Як бачите, ззаду місця ще достатньо абсолютно.
Да.
От.
Класна машинка, класна, класна, класна.
<laughs> Так. Так. Натиснуть, то ви... Ага, це ви максимум назад, да? Да, це максимум назад.
Ага.
Ага, можна...
Вот, ось вперед. Це для мало, для, ну, якщо чоловік...
Ага, можна. Ну да, для жінки.
Короче, для мене тут вообще удобно сидіти.
Як вам по місцю, по керуванню загалом? Ну, зрозуміло, зручно чи по місцю, да?
Мені зручно. Да, зру-, от я, у мене сто десять кілограм весу і, ну, мені зручно. Ось оце отак, як я сидю, то...
Угу. Угу. Ну, слава Богу.
Це ж машина не для того, щоб їздити там по тисячу кілометрів, по п'ятсот, а це так.
Ну, ну да, це не для подорожей довго, да, це не для довгих подорожей.
Да, да, да.
Ще якщо назад сідушку розкинуть, то спать можна лягти тут.
Ну, Може, й можна, да, а що? Вперед ноги сюди, ну, полусидя я ще можу поспати.
<laughs> Ні, вона ж повністю тут розкладається, що ви прямо назад ляжете. Отак от повністю досюду.
Да?
Да? Тобто жінку в торговий центр, а самі спать в машину. <laughs> Все, добре, дякуємо за коментар.
Ми будемо раді відповісти на всі ваші запитання за номерами телефону. Також ми будемо раді показати вам наші моделі вживу. До нас можна записатися на огляд або тест-драйв в місті Київ. Адреса вказана в описі цього відео та на нашому сайті. Ми будемо щиро вдячні вам за лайки, підписку та коментарі. Бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!